Коротше, сижу на вулиці біля отеля, і там е, іспанська свадьба. Вже другий день. Сьогодні прям вони хлопають в ладоші, співають українські, о, говорю, українські, іспанські пісні. Така атмосфера, вони щось викрикують, там та щось тихо-тихо потім. Е-е-е. Е, дуже цікаво е, наблюдати зі сторони, е, як святкують. Нема помпезності, нема. От я нещодавно ми з Дашою одружилися. Ну, ми якось так пи- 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 питались там якось зробити. Тут собі там шість чи сім столів, людей п'ятдесят, гарний ресторанчик, смачна їжа, якась у них там атмосфера, щось гуляють. Там один не бачу, якихось прикрас там не бачу. Якась така своєрідна культура. Е, ну, я так думаю, що там хтось теж робить там такі весілля, що вау. Але прикольно бачити, що люди кайфують е, просто тому, що зібралися разом і є офігенний привід. Оу! Коротше, прикол. Е, створилась нова сім'я. Я не знаю, чи ви бачите. Ось, я не знаю, чи ви бачите. Тому, е, що головне? Головне не антураж, головне атмосфера. А атмосферу можу вам порекомендувати е, клінінгової компанії CleanPlus. Наш менеджер Оксана создає дуже приємну атмосферу, коли оцінює об'єкт, коли ми робимо, дівчата веселі, посміхаються на початку дня. Е, але робимо якісне генеральне та післябудівельне прибирання. Звертаємось за посиланням нижче. Bye, amor!